У кущах, на полях, де трави по, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна що? Міна! Міна!
Сьогодні ми проявили таку ініціативу, що окрім навчань ми маємо влаштувати дітям свято. Так як ми постійно працюємо з представниками точки ЮНІСЕФ спільно, ми домовилися з ними, що саме сьогодні ми проведемо такий захід для діток-переселенців. З нами надзвичайний Миколай, його надзвичайна помічниця. Песика звати Річі, це брат патрона, він також розміновує заміновані території. І тому що ми розуміємо, що навчати дітей треба все-таки балакаючи з ними на одній мові.
Наразі дуже важливо є, знаєте, вивільнення стресу через тіло. Це дуже часто відбувається з дітьми, коли вони закупорюються, не можуть порухатися. Це дуже розуміють дорослі люди, якими можна поговорити, провести якийсь тренінг. А з дітьми потрібно говорити, танцювати, виконувати якісь вправи та робити ще можна щось ліпити.
Я знаю, що коли приїжджає Д С Н С, у них завжди ж якась цікава програма. Вони навчають ще дітей важливим знанням про безпеку, які їм знадобляться. Ну, тому вирішила прийти. Весело, цікаво. Особливо для дитини, бо їй було дуже важливо знайти середу, де вона може і спілкуватися, і розвиватися, і проводити класний час.
Меня зовут Ксюша.
Розкажи, що тобі найбільше сподобалося з сьогоднішнього заняття?
Подарки.
Що тобі найбільше сподобалося з сьогоднішнього заняття?
Це подарунки.
А що тобі найбільше запам'яталось з розповідей, можливо?
Це нельзя ходить по брать с улицы чужих э, игрушки. Не надо, если знайшла мину или ленту, какая означает опасность.